Як відбувається процес перейменування вулиць у Херсоні і Запоріжжі? Як його сприймають місцеві жителі? І чи погоджуються зі зміною назв, пов'язаних з Росією або Радянським Союзом? І як Росія продовжує використовувати топоніми для поширення своїх наративів, зокрема на окупованих територіях України? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Херсонській громаді працює комісія з перейменування вулиць. Її склад 23 лютого затвердила на той час начальниця військової адміністрації міста Галина Лугова. На сайті Херсонської міської ради 25 квітня оприлюднили перелік вулиць, провулків, площ і скверів, які, на думку комісії, підлягають перейменуванню у межах процесу деколонізації та дерусифікації публічного простору. У Херсонській міській раді закликали жителів громади ознайомитися із переліком об'єктів, обґрунтуванням необхідності їхнього перейменування та запропонували надсилати усі зауваження та пропозиції на адресу управління культури міської ради. Ось які аргументи наводить комісія стосовно перейменування, наприклад, вулиці Пушкіна у Херсоні. В обґрунтуванні написано, що життя і творчість російського поета були міфологізовані імперською і тоталітарною пропагандою, і його ім'я досі використовується у поширенні російських наративів. Лише на території Херсонської міської громади прізвище Пушкіна присутнє у назвах 6 топонімів, зазначено в поясненні комісії. Раніше, 4 квітня, начальниця міського управління культури Світлана Думинська у коментарі Суспільному розповіла, що процес перейменування вулиць і парків почали за місяць після звільнення Херсона. Дискусії зараз тривають. Група фахівців працює над цим питанням. Пропозиції також надходили і від жителів міста, зазначила Світлана Думинська. Також нагадаємо, що 21 березня у Верховній Раді України ухвалили закон про географічні назви щодо деколонізації топонімії та впорядкування використання географічних назв у населених пунктах України. Закон забороняє надавати географічним об'єктам назви, що символізують, звеличують Росію або її пам'ятні місця, дати, події, діячів, які здійснювали агресію проти України чи іншої країни, а також тоталітарну політику та практику, пов'язану з переслідуванням за критику тоталітарного радянського та російського режимів, у тому числі українців на тимчасово окупованих територіях. Про підписання цього закону президентом України Володимиром Зеленським стало відомо 21 квітня. Краєзнавець із Херсона, член комісії з перейменування топонімів у місті Дементій Білий розповів новинам Приазов'я, за якими критеріями було обрано вулиці, назви яких пропонують змінити.
Це, по-перше, позбавлення тих мілітаристських російських назв, яких є багато в нашій на вулицях нашого міста. Це вулиця Потьомкінська, Суворова, Ушакова, царські флотоводці, генерали, там Воронцов, Далі всі мілітаристські назви, які використовувалися для пропаганди культу війни, це вулиці Василевського, Говорова, таких воєначальників, навіть просто, знаєте, коли ну, такі вулиці, як Зої Космодем'янської, Маресьєва, ті вулиці, які нібито вони присвячені увічненню пам'яті героїв у боротьбі з нацизмом, але насправді це не пам'ять чи увічнення пам'яті, а це георгіївські ленточки, які творилися радянськими та російськими пропагандистами в кожній з міст, ну, колишнього Радянського Союзу. І, до речі, однією з завдань цієї групи експертів, які пропонували список вулиць для перейменування, зробити так, щоб Херсон перестав бути схожим на пересічне якесь радянське або російське місто, бо коли прийшли окупанти в наше місто, то вони побачили всі ці вулиці Гагаріна, Суворова, Пушкіна, Лермонтова, Достоєвського. І вони, звісно, вони подумали, що вони знову там десь в Росії, це російське місто.
Зараз фахівці пропонують змінити назви на такі, що пов'язані з історією Херсона, пояснює краєзнавець.
Колишній греческий форштадт, воєнний форштадт, Забалка, Сухарне, Млини, це оці історичне ядро нашого міста. Спробувати зробити так, щоб там повернути або історичні назви, або назви, пов'язані з історією Херсону. Де, ну, от, назви з такої справжньої херсонської історії, без російської пропаганди. Це перший такий момент. Далі у нас є різні мікрорайони міста, наприклад, Шуменські, це на честь Шумена, який є містом побратимом нашого Херсону, там Таврійський мікрорайон, там інші мікрорайони. І там є свої такі, знаєте, своєрідні топонімічні ансамблі, там схожі назви цього мікрорайону. Щоб зберегти цю унікальність, також ці краєзнавці, вони намагаються відтворити подібні назви.
Дементій Білий вважає, що процес перейменування вулиць у Херсоні може завершитися до кінця літа цього року.
Є два процеси. Процес, який започаткувала саме міська влада, за її ініціативу була відтворена робота комісії, от зараз іде перейменування. І зараз вступає в силу закон, який підписав вже президент. І там, і там, і там є дві різні процедури, і різні терміни, і різні, ну, от, різні такі особливості перейменування. Ну, взагалі це повинно, якщо говорити про процедуру, яку започаткувала міська влада ще наприкінці лютого, то цей процес повинен тримати, ну, щонайменше обговорення тримало 2 місяці це обговорення. Тобто подаються пропозиції, я думаю, що до кінця травня всі пропозиції будуть подані. І далі Далі 2 місяці обговорення. Але є закон, який ще також там передбачає свою особливу процедуру. Там також є свої терміни. Ну, думаю, що десь півроку це все повинно зайняти весь цей процес. Десь наприкінці літа ми зможемо побачити нові назви нашого міста.
Журналіст із Херсона Іван Антипенко розповів, що перейменування вулиць у Херсоні розпочалося ще у 2012 році.
Тоді в Херсоні рішенням міської ради прибрали вулиці Леніна і вулиці Карла Маркса, їм повернули попередні назви, скажімо так. Леніна повернули назву Грецька і Соборна, ця вулиця має дві частини, так? І Потьомкінська вулиця знову стала замість вулиці Карла Маркса. Потім була хвиля перейменування на вимогу закону про декомунізацію, так ми його називаємо в народі, так? І тоді прибрали дуже багато радянських відверто ідеологічних пропагандистських назв, не чіпаючи назви, пов'язані з воїнами, які воювали в складі радянської армії там, в період Другої світової війни, в тому числі звільняли Херсон від нацистів, наприклад.
Тепер процес перейменувань набув нових масштабів у зв'язку з новою хвилею агресії Росії і окупацією, в якій перебував Херсон, каже журналіст.
Маркерами, якими вони позначають і пояснюють ці претензії на українські міста, є якраз об'єкти публічного простору. Це і пам'ятники, це назви вулиць, різні там таблички меморіальні, наприклад. Тобто я хочу сказати про те, що ми як суспільство в Україні, ми домовились, що це залишається в історії, ці діячі, вони, я маю на увазі імперські, да, такі як Суворов, Потьомкін, там, Ушаков, вони жили, вони внесли якийсь вклад, в тому числі в там, розвиток Херсона, умовно кажучи. А ми з цим можемо жити як суспільство, з тим, що вони росіяни, і колись деякі частини території України були в складі різних держав, в тому числі в складі Російської імперії. А Росія не може з цим жити. І вони виправдовують свою агресію, в тому числі тим, що ось тут колись щось було.
Місцеві жителі зараз активніше долучаються до процесу перейменування вулиць у Херсоні, розповідає Іван Антипенко.
Буквально за кілька місяців до повномасштабного вторгнення Росії у Херсоні дискутували про перейменування вулиці Московської. Так? Вона в центрі міста.
Була ініціативна група, яка хотіла це змінити. Однак деякі місцеві мешканці блокували це рішення. Так, і консенсусу, здається, тоді так і не знайшли. От, проте так склалося, що Херсон перебував в окупації 8 місяців, і от за цей час люди, які мали якісь інші переконання, наприклад, стосовно Росії, або були байдужими, так, до цього питання, вони змогли скласти свою думку про те, що таке Росія насправді. І от після звільнення Херсона в листопаді люди почали самі звертатися до міської влади, до адміністрації військової про те, що ми хочемо змінити ось такі-то і такі-то назви.
У першу чергу у Херсоні змінять назви центральних вулиць, зазначив журналіст.
Ушакова, скоріше за все, повернеться і дійсно історична назва – це Говардівська або Говардівська, як по-різному називають, в честь Джона Говарда, британського філантропа, юриста, який працював у Херсоні і помер тут наприкінці XVIII століття. От, також є пропозиції по вулиці Потьомкінській, по вулиці Суворова, і от вони, скоріше за все, будуть першими перейменовані. Потьомкінська, можливо, буде базарною, так, тому що там центральний ринок розташований. Це як ідея, тобто це ще не остаточні варіанти. От, Суворова вулиця, можливо, буде і Егізівська. Це також як варіант від краєзнавців. Це, до речі, народна назва, яка, скажімо, приклеїлася до цієї вулиці через те, що там був такий купець, який тримав кілька егіз, кілька закладів. Там вулиці Пушкіна не буде, скоріше за все, можливо, буде Арнаутська.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про те, як на півдні України позбавляються від назв, пов'язаних з країною-окупантом. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. А тим часом у Запоріжжі збираються перейменувати близько 50 вулиць. Про це повідомляє місцеве видання 061.ua із посиланням на проекти рішень міської ради. Журналісти пишуть, що нові назви були затверджені під час засідання відповідної робочої групи, враховуючи результати інтерактивного голосування громадськості. Перейменуванню підлягають вулиці, які мають прив'язку до Росії або Білорусі, пише видання.
Зокрема, у Шевченківському районі Запоріжжя пропонують перейменувати вулицю Молодогвардійську на вулицю Люботинську, вулицю Челябінську на вулицю Ірпінську, Калузьку на Чигиринську, вулицю Красноградську на вулицю Червоної Калини, провулок Якутський на провулок Замковий, Казанський на Хуторський, Дагестанський на Добропільський та інші. Краєзнавець із Запоріжжя Роман Акбаш розповів новинам Приазов'я, що комісія з перейменувань у місті працює вже більше року.
Десь на березень місяць цього року в Запоріжжі було перейменовано 12, якщо я не помиляюсь, вулиць Запоріжжя, які, ну, здебільшого вони мали назви, ну, скажімо так, російського походження, пов'язані з якимось російськими топонімами, там, назвами міст і тощо, ну, і інше. Але вже коли ось Верховна Рада там прийняла закон, не знаю, ну, хто його там, дерусифікація, деколонізація, закон про це, ось прийняли, то начебто вже трохи темп збільшився. Ну, сказати, чому я вважаю, що це повільно, там 12 вулиць за рік, що це повільний темп. Ну, за моїми особисто підрахунками, це треба перейменовувати у Запоріжжі більше 200 вулиць. Там майже 300, якщо не помиляюсь.
На деяких об'єктах у Запоріжжі змінюють радянську символіку, розповідає краєзнавець.
Одна з примітних будівель Запоріжжя – це така висока вежа на перехресті вулиць Верхньої та проспекту Соборного. Її, ну, з самого початку існування, з початку 50-х років минулого століття, прикрашав шпиль такий з зіркою, з великою зіркою, іноді навіть то називали Запорізьким Кремлем, ну, наприклад. І ось нещодавно, минулого місяця, змінили на тризуб цю зірку. А вже я якось сам помітив, що, ну, і люди присилають фотографії, що змінюються ще ну, ці інформаційні таблички, які були на пам'ятках, пов'язаних з Другою світовою війною. Ну, не таблички, а ось якісь підписи, да, там, які були, наприклад, на пам'ятнику танку, по танковому екіпажу Миколи Яценка, який першим входив до Запоріжжя у жовтні 1943 року. Там трохи, ну, прибрали ось ці всі там радянські, там, чи початок війни, там, 41-45 рік, дати. Ну, тобто, таки привели більш до такого, ну, такого, скажімо так, українського варіанту. Вони нікуди не зникли, як іноді кажуть, ні, вони там на місці, ці пам'ятки, але трохи, ну, змінили інформаційну, скажімо так, складову цих пам'яток.
Комісія із перейменувань у Запоріжжі формує пропозиції для зміни назв вулиць. Потім місцеві жителі можуть проголосувати за найбільш прийнятний для них варіант. Після цього остаточне рішення ухвалюють депутати міської ради. Втім, під час роботи комісії іноді виникають непорозуміння, розповідає краєзнавець Запоріжжя Роман Акбаш.
Наприклад, там збиралися перейменувати вулицю Ангарну Ну, вирішили, що вона на честь російської річки Ангари. А насправді ж, ну, <laughs> філологи, там, я думаю, історики, вони ж, звісно, зрозуміють, що це, якщо б на честь річки Ангари, то було б Ангарська. А це на честь там аеродром був колись в Комунарському районі міста, і на честь там споруд, які були на аеродромі, наприклад, ну, була ось вулиця, ну і зараз вона є Ангарна. Чи, наприклад, мені доказували провулок Буревісника. Я кажу, що то на честь Максима Горького, і в мене є і документи, і підстави так вважати, бо вона була колись вулицею Максима Горького, доки Верхня Хортиця не приєдналася до Запоріжжя, і в зв'язку з тим, з приєднанням перейменували, ну, теж на честь Горького, але вулиця Буревісника. А мені там члени цієї комісії питались доказувати, що на честь просто птах такий, <laughs> Буревісник. Ось, ну, напевно, це такі приклади. І трохи повільно, трохи ось так ось, ну, може десь не зібрано, ну, але працюють.
Деякі жителі Запоріжжя до перейменувань ставляться скептично, додав Роман Акбаш.
Іноді ці люди говорять, а що ви ось там прийде там 50 років, чи ж там скільки-то, і їх знову будуть перейменовувати на честь ось там когось ми назвали. Людочки, ну нельзя з таким настроєм, це якісь занепадницькі настрої. Ну, я не хочу. І все, що ж зараз роблять хлопці та дівчата на передових позиціях, це ж для того, щоб і через 50 років чогось подібного не трапилось. А деякі готові ось зараз просто здатися якісь свої позиції. Ні, це невірно. Це невірно. Я вважаю, що це тільки добре. Ну, не добре, що ми втрачаємо цих людей, але добре, що на мапі міста вже є вулиця Славка Зайцева чи сквер Дениса Тарасова. І кому вони через 50 років ці прізвища і ці люди повинні не сподобатись? Ні, треба так жити і треба так робити, щоб ми їх пам'ятали навічно і завжди, і нічого такого не трапило, щоб комусь там прийшло в голову, чи така була можливість змінювати ці назви.
Співробітник Українського інституту національної пам'яті Ігор Каретніков зазначив, що потреба дерусифікації топонімів виникла під час процесу декомунізації, але тоді не було відповідного закону.
Дуже часто стояло питання. Ну от ми перейменували, припустимо, вулиці, які пов'язані з радянським минулим, з комуністичною тоталітарною спадщиною. Але ж у нас є і інші назви, які нам теж не дуже до вподоби, ті, які пов'язані з Російською імперією. Але законних підстав для цього перейменування особливо не було. Крім того, що місцеві органи самоврядування, відповідно до закону про органи місцевого самоврядування в Україні, могли самостійно перейменовувати, але ж ви знаєте, що це, розумієте, що це процес такий перейменування, він дуже-дуже, я не сказав би болячий, але Його не дуже активно, добре сприймається. Перейменування вулиці, звикання до нової назви, підшукати спочатку треба нову назву, а потім звикання до нової назви. Всі бояться, що це буде бити по кишені, бо витрати якісь там неймовірні мають бути відповідно до цього. Тому цей процес, так сказати, так би мовити, деколонізації, який і був необхідний, але він був в такому зародковому стані.
Радянські назви – це маркери, якими Росія позначає Україну як свою територію, зазначив історик.
Не можу точно пригадати, коли це було сказано Путіним, чи вже під час широкомасштабного вторгнення, чи напередодні широкомасштабного вторгнення, він якось погрожував Україні, що ми їм влаштуємо декомунізацію, справжню декомунізацію. Що він мав на увазі, я не знаю, але це тільки він може пояснити. Але судячи з цього, це дуже болить росіянам. Вони розуміють, що вони і таким чином втрачають Україну, коли Україна позбавляється російських символів на своїй території, викреслюючи з своєї історії те, що пов'язано з російською окупацією, з російською колонізацією, і зрозуміло, що це негативно сприймається в Росії.
Дерусифікація – це одна із форм протистояння з Росією та її наміром окупувати Україну, каже Ігор Каретніков.
Вони захопили Маріуполь і одразу що там почали пам'ятник Леніну встановлювати. Десь на території Донбасу, там в Луганській області, вони встановили пам'ятник Сталіну. На території Донецька планується встановити пам'ятник, по-моєму, Миколі II. Збиралися і його сину цесаревичу Олексію. Ну, розмови принаймні йшли про це. Для чого? Для того, щоб показати, що це наша територія. Тут наші царі, тут наша пам'ять про наше, так би мовити, славне минуле. Тому цей процес – це одна з форм боротьби з російською окупацією. Процес деколонізації, процес декомунізації – це одна з форм боротьби з російською колонізацією, з Російською імперією і з намірами Росії повернути Україну під свій вплив.
Темпи перейменувань свідчать про те, що українці прагнуть позбутися минулого, пов'язаного з Росією, додав експерт.
Міністерство культури наприкінці минулого року через управління культури зібрало інформацію про те, як іде зараз процес деколонізації, ще до того, як було прийнято закон. Я говорив, що це за ініціативи місцевих органів самоврядування, громадських організацій та просто людей, пересічних громадян, цей процес був запущений. Ну і от була зібрана інформація, я вам скажу, що За півроку, мабуть, так буде краще говорити, було вже перейменовано на той час майже 10 тисяч об'єктів топонімії. Це вулиці, провулки, які пов'язані з Росією, з Російською імперією, ну, скажімо так, з російською культурною спадщиною. І було демонтовано близько 145, ну, так скажімо, не близько, а 145 пам'ятників, теж пов'язаних з Росією.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.